Аналогічно попередній статична вправа, тільки тепер ми не на замок позаду на потилиці, а те ж саме робимо, накладаємо руки на лоб, вирівнюємо голову, шию і починаємо тиснути руками на лоб, а головою, тобто м'язами шиї передньою групою, намагаємося навпаки утримати тиск наших рук. І все, і дихаємо вільно. Не забуваємо дихати, бо часто під час статичних вправ помилкою є таке, що люди забувають дихати. Ні, дихати треба довільно. Вдих через ніс, видих через ніс, або вдих через ніс, видих через рот. І погнали. Ось таке положення. Тиснете руками на шию. Ой, на голову, а м'язами шиї даєте опір. Це статична вправа.